Зовсім не інстаграмний рецепт, як зварити воду. Підпишись на мене, постав лайк і обов'язково поділись цим відео зі своїм другом. Дивись це відео до кінця, і тоді в тебе все вийде. Потім цю воду ти або твій друг завжди зможе заморозити, і в нього або в тебе буде завжди варена вода для приготування смачних страв. Не забудь підписатися та зберегти це відео і поділитися зі своїм другом, якому теж потрібна варена вода.